Каміла продовжувала бігти за полковником, супроводжуючи його по дорозі на командний місток корабля. Що могло трапитися із освітленням, куди зник зв'язок? Чому Ілай не відповідає? На ці запитання поки що не було відповіді. На командному містку Янга очікував сюрприз. Всі термінали світилися світлим, рівномертвим бузковим світлом. Кнопки керування погасли, набірний пристрій не реагував на команди. Стандартні процедури по запуску приладів командного містка не давали результатів. Годинник відліку давніх завис на тринадцяти годинах двадцять дві хвилини. Янг автоматично поглянув на свій механічний годинник. Він ніколи не підводив його за всю подорож в космосі.
Карамба!
Вилаявся полковник.
Схоже, що із моменту зависання системи керування Дестині минуло всього лише сім хвилин.
Неочікувано в напівтемне приміщення, махаючи руками, залетів злий доктор Раш. Він, як завжди, виглядав втомленим і немовби не спав днів зо троє, волосся злиплося і майже повністю закривали очі злого шотландця. Не кажучи ні слова, він підійшов до головного терміналу керування кораблем. Сутулячись усім тілом, Раш повністю розчинився на фоні головного термінала корабля. Його тонку, проте дуже витривалу постать трясло, небрите обличчя виказувало його лють. Не звертаючи увагу на оточуючих, він швидко тарабанив по кнопках керування, намагаючись відновити контроль над кораблем. На його подив, всі проведені маніпуляції не давали потрібного ефекту. Він став гучно кричати.
Що ви накоїли із терміналом?
Закричав, як божевільний на полковника.
Ви завжди лізете туди, куди вас ніхто не кличе. Ваша некомпетентність замахала мене.
Продовжував він ображати Янга.
Такої некомпетентності не фіксувалося навіть у розпал битв із безпілотниками і товаришами Хлої. Усі комп'ютери давніх видавали масу інформації, інколи різнокольорову, як мозаїку, від кількості вийшовших з ладу систем та відсіків корабля, а також різні посилання, які незрозумілі нам. Я ж благав не чіпати нічого без мене або Ілая.
Продовжував в тому ж дусі Раш. Від наглості висловлювати несправедливі звинувачення. У полковника Янга полізли очі на лоб. Він усвідомлював, що останнім часом після розморозки в Раша було не все добре із головою.
На таке нагле обвинувачення Янг не зміг не зреагувати, і, як більшість військовиків, він не розгубився і миттєво схопив Раша за груди, з ненавистю припіднявши його у повітря, притис до стіни. Злісно запитав.
То, що я там по-твоєму чіпав тут без твого дозволу, чортеня не голине!
Зоряна брама. Всесвіт.
Епізод другий. Є лише зв'язок. Руки полковника звикли до силових вирішень проблем, автоматично перейшли в режим душіння противника. У полковнику Янгу з момента пробудження від стазеса накопичилося багато люті, що вистачило, щоб без роздумів вбити людей двадцять противника. А в особливості датування накопичилося по відношенню до Раша, який в самий відповідальний момент впав у кому. Дестині і жива частина екіпажу залишилася серед живих лише завдяки чудесному поверненню Ілая. Не контролюючи себе від гніву, Янг продовжував душити своїми руками ненависного яйцеголового. Раш продовжував хрипіти і намагався пручатися, рухаючи ногами і намагаючись своїми руками послабити полковника. Проте це йому не допомагало, і він, напевно, б задихнувся, якби не Каміла, яка вчепилася за праву руку Янга.
Еверет, Еверет.
У відчаї закричала відчайдушним голосом.
Схаменіться негайно. Припиніть і відпустіть Раша. Лише він може зараз вирішити цю проблему і допомогти нам усім. Якщо щось трапилося, він, лише він може врятувати нас всіх.
Полковник.
Разом закричали, забігши в командне приміщення, Броуді і Фолкер.
Системи керування кораблем в технічному відсіці недоступні, допоміжні термінали тоже зависли.
А що з приміщенням крісла?
Важко вдихаючи, запитав Янг, повільно опускаючи на підлогу відчайдушно борсаючогося Раша. Навіть без отримання команди завжди повільний інженер Фолкер швидко вибіг в напрямку кімнати з кріслом.
Що із зв'язком?
Запитав у Броуді злий командир.
Зв'язку немає.
Крикнув у відповідь інженер.
Проте, здається, комунікаційна консоль не працює. По всій видимості, вона автоматично вимкнулася, не витримавши стрибка високої напруги. Зараз перевірю запобіжники і спробую перезавантажити процесор.
Забелькотів Адам.
Хутчіш!
Скомандував Янг, повертаючись до Раша. Полковник злісно запитав.
Ну що, як ти вирішив справитися з Ілаєм і знову стати лідером на кораблі?
На обличчі сидячого на підлозі Раша Добре було видно недовіру до слів, сказаних полковником.
Ти що збожеволів?
Вперше за довгі роки, перейшовши на ти, запитав невизнаний геній.
Як ти міг таке подумати? Як я можу наносити шкоду тому, що люблю більше всього свого життя? Невже ти так і не зрозумів мотивів моїх вчинків?
Добре, проїхали.
Похмуро заявив Янг.
Вибачатися будемо після.
Від гніву на обличчі полковника не залишилося нічого. Була лише рішучість діяти.
Зв'язок є.
Радісно закричав доктор Броуді. І в цей момент в приміщенні стало трішки світліше, так як на консоль системи комунікацій і засобів зв'язку з'явилася звична заставка блакитного кольору.
Схоже, запобіжники не витримали стрибка напруги.
Заявив Броуді.
Проте все інше не постраждало.
Із зала з кріслом хутко повернувся Фолкер. Його обличчя говорило саме за себе. Янг, схоже, навіть не здивувався.
Що за стрибок напруги?
Встаючи на ноги і хутко прямуючи до консолі, запитав доктор Раш.
Тут же установлений потрійний захист від перенавантаження і підвищення напруги. Щось не так, такого із цією системою не може бути.
Раш діяв швидко і чітко. Він без коливань під'єднав свій портативний комп'ютер до комунікаційної консолі і став вивчати програмне забезпечення системи. Щось бурмотячи про себе. Він переміщався від файла до файла в пошуках причини її поломки. Як не дивно, но він швидко знайшов те, що викликало вимкнення цієї системи і, можливо, всього обладнання на кораблі.
Цього не може бути.
Не звертаючись ні до кого, сказав Раш.
Що там?
Що ви знайшли?
Що таке?
Що там?
Запитали, оточуючи його. Раш розгублено водив пальцем по дисплеї, не розуміючи, як таке могло трапитися. Він намагався швидко з'ясувати природу проблеми і об'єднати те, що бачив, лише така обдарована людина, як він, міг швидко зрозуміти, що до чого. Другим інженерам корабля знадобилося дні, а можливо тижні, щоб зробити бодай якісь абсурдні висновки. Показники, які вдалося зняти по крупинках із різних розділів програмного забезпечення системи зв'язку та файлів пам'яті, були незрозумілі і протирічили своїй природі виникнення.
Причиною вимкнення систем був згусток незрозумілої потужної енергії.
Оприлюднив рішучим голосом вердикт доктор Раш.
Везе як утопленим.
Сказав Янг.
Без проблем ніяк. Що це? Програмний вірус чи щось цікавіше? Як воно потрапило на корабель? Нічого дивного не було знайдено ні на льодяній планеті, ні в нових шатлах. Ми чотири неділі з неї туди та назад літаємо. Цікаво, як воно виглядає. Як переміщається, коли та як воно сюди потрапило? Що воно задумало і де ховається? В будь-якому випадку енергія може передаватися по кораблі і комунікаційним лініям.
Безапеляційно заявив доктор Раш.
Пропоную до прояснення ситуації відключити системи зв'язку корабля, можливо, її спробують пошкодити в першу чергу, а вона нам ще потрібна для відновлення систем керування всім кораблем. Для подальшого вивчення я скопіював інформаційні файли системи зв'язку в свій комп'ютер.
Так, схоже, це правильно.
Підтримав пропозицію Раша полковник Янг.
Для координації роботи будемо використовувати портативні рації, для кожної групи власний канал, систему зв'язку корабля потрібно вимкнути. Ще є якісь ідеї, як забезпечити двигуни, що потрібно, аби його не вивели з ладу?
По-перше, необхідно фізично відімкнути кабелі живлення, причому від секції до секції.
Став роздумувати Фолкер.
Відключення необхідно розпочати як можна швидше, розпочавши від двигунів і рухаючись до накопичувача енергії, всі запобіжні елементи прадавніх на стиках корабельних систем зняти й віддати мені.
Роздавав доручення Раш.
Без них корабель безкорисний, прадавні шарили в безпеці.
Полковник незадоволено кашлянув, проте нічого не сказав.
На цей раз обхідні кабелі також відключити паралельно з основними.
Продовжував Раш.
Все ясно.
Запитав Янг.
Лейтенант Джеймс, зберіть людей із зброєю в руках в командній рубці, виділіть по чотири людини кожному інженеру, виконуйте їх накази без обговорення.
Так, сер.
Чітко сказала Джеймс. Через декілька хвилин дві команди розчинилися в мерехтливих коридорах корабля.
Де лейтенант Скотт?
Не можу знати, сер.
Терміново знайти і викликати в залу воріт.
Віддав наказ командир корабля.
Там аварійне освітлення дає найбільше світла, туди зібрати весь військовий склад, який залишився, для отримання завдання. Двох людей залишити охороняти командний місток, нікого всередину не впускати, про все дивне доповідати особисто мені. Зв'язок лише по призначених каналах. Цивільному персоналу залишатися в каютах, за винятком спеціалістів. Раш. Займіться світлом на кораблі, а потім спробуйте запустити системи керування кораблем. Я відішлю до вас спеціаліста по освітленню.
Сказав Янг, трошки подумавши, він додав.
Заради усього святого, вибачте мене за скоєне. Нерви просто не витримали, якщо чесно, я злився на вас, коли ви були нам по-справжньому потрібні.
Раш похмуро посміхнувся.
І, користуючись моментом, повернувся до своєї теми.
Полковник Янг, я думаю, що у цьому замішаний сержант Крір. Ви мені не вірите, а я гадаю, що це він.
Сердито став відстоювати свою думку Раш.
Припустимо.
Сказав Янг.
Проте, яким чином він може бути пов'язаним із цим? Він простий солдат, який навіть не шарить в електриці, у нього завжди були ускладнення з нею. Добре, до вияснення справжньої причини нашого становища я візьму його під варту. Ок?
На обличчі Раша з'явилася посмішка.
Що із кіно?
Схоже, що працює.
Відповів Раш, беручи в руки пульт від малих літаючих камер.
Каміла, я гадаю, ти вмієш ними керувати? Поглянь останні записи і одночасно поспостерігай за сержантом Кріром. Якщо помітиш щось підозріле, доповідай негайно.
Каміла взяла із рук Раша пульт керування кіньо. Проте перед виконанням роботи розповіла важливу гіпотезу.
Можливо, Ілай знайшов прибульця, і тому головний комп'ютер корабля знищений, щоб вбити Ілая.
Може бути і таке.
Промучав небритий Раш, намагаючись дістатися внутрішнього світу головного термінала керування кораблем.
Тут вигоріла частина плат та проводів.
Продовжував розбирати хитрий пристрій. Прадавніх із злістю оголосив Раш.
Добре.
Заявив Янг.
Запаска є?
Поки що не зустрічалася, частина відсіків корабля до цих пір не освоєна, можливо, десь і є, а можливо було проте було знищено під час попередніх війн або метеоритних бомбардувань.
Добре, займемося пошуками потрібних запчастин потім, головне – знайти того, хто за цим стоїть. Повернемося до Ілая. Каміло, проводяться всі записи повідомлень, а також персональні контакти Ілая.
І з цими словами Янг почимчикував до залу воріт.
Зоряна брама Всесвіт. Примарна книга друзів. Це другий епізод, який має назву «Є лише зв'язок». Хочу нагадати, що продовження вийде через тиждень. Заздалегідь дякую за вашу активність, а саме вподобайки і підписки. Давайте наберемо десять підписників на каналі. Вдячний тим, хто вже підписався. Не забуваємо також про коментарі. До нової зустрічі у третьому епізоді.